І коня запрягти, і дров нарубати, і млинців насмажити. А за місяць вони прийматимуть пологі у корови. Брати Валік та Андрій Осипенки з Петрушів на Рібкінщині у свої 17 та 18 по хазяйству і в городі, і на кухні вміють робити все. Ну от прям взагалі. Як навчилися, життя навчило. До роботи були привчені з маличку, А коли минулого року помер тато, взяли на себе чоловічу роботу. Після смерті мами, якої не стало менше двох місяців тому, за головного тепер валік. Опіку над молодшим взяла тітка, батькова сестра з Великого Злієва, теж Рібкінщина. і позвоніли або в інтернат, або опікунство. Ну, на вирішили. З дідом після батьків лишилось дві цільні корови, кобилка роселіна, п'ятеро свиней, дві собаки, дві кішки, кури і кітна кроличка. Та збувати хазяйство парубки не збираються, хоч як не важко. Порання починаються у шостій. Валентин каже, прокидається без будильника. Худобу птицю попорати, піч натопити, води наносити, і це ще хвалиться колодязь у дворі, а ще й у хліві почистити, потім їсти наварити. І собі, і свиням. Чи не щодня забігає сусідка Ольга? Здоровенькі були. Здраве. Ну що, ви свиня варите? Да. Попорили корів. Дуже да. Все Семіть робить, і косять, і грибуть, і картоплю копають. У шість років вони вже були на городі, це вже дуже допомагали. Ну а у три-чотири вони повзали з корзини до землі. Менше ніж за місяць розціляться обидві корови, і тоді додасться ще й доїння. Але найбільше роботи буде вже з весни. Почали готуватися до городів, посіяли першу розсаду, насіння лишило ще від мами: зорати, посадити, посіяти, покосити, сіна привезти. Ну й хазяйство ніхто не відміняв, ще й яку копійку заробити. Збирають та здають лисички, пасуть корів по людях, На двох за день дають 500 гривень. І хатиль, так тут називають тормозок. А як гуляють, хлопці секретів не розкривають. Кажуть, томляться. Ну а що ж далі? Андрій хоче вступати до Чернігова. Він знатний кулінар. Від мами навчився, вміє холодець сварити і млинців насмажити, та найдобріше каже, виходить друни. Валік, який вже півроку провчився у Чернігові на столяра, каже: в селі краще. Валік тут один буде лишатись. Чи? Я не один. адінь. Айсайство несвіня, корова, і тяліца, і кунь, собаки, коти всі. Читайте Вісник чи? Вісник Вісникче, а що ж ще?